Обласний чемпіонат з боксу, присвячений пам'яті героїв Крут та сучасних бійців, полеглих на сході України, зібрав сильних школярів Прикарпаття. Актуальність теми фізичної та спортивної підготовки молоді не викликає сумніву, адже це допомагає долати в житті багато труднощів. Яскравий приклад тому – гість обласного чемпіонату, майстер спорту України з боксу Андріан Волгін, який, будучи бійцем батальйону «Донбас», саме завдяки спорту зумів вибратися з Іловайського котла, достойно перенести полон і навіть випросити у ворогів український прапор, об який витирали ноги.
Сепаратисти поклали прапор український, витирали ноги над ним. Ну, постійно об нього витирали ноги, це було постійно продовжувалося. І ні один із полонених не заперечував це. Я підійшов до керівників того батальйону, де я сидів, я просто попросив, щоб вони віддали мені цей прапор, тому що мені болить серце. Я йому пояснив, що я все життя виступав. І вони мені пішли на зустріч. Вони мені пішли на зустріч, тому що де вони були, а спортсменів поважають всі.
Про те, що юнаки намагаються наслідувати великих спортсменів і самі хочуть бути прикладом, свідчать наступні результати. Участь у обласному чемпіонаті з боксу взяли 72 школярів. Беззаперечними переможцями стали 16 юних боксерів з Івано-Франківська, Калуша, Надвірної долини. Найбільше лідерів з Коломиї – четверо боксерів. Честь Надвірної, де й проходили змагання, достойно захистили Едуард Габрид, Роман Коцюбович та Ростислав Сабодаш. Усі переможці здобули путівки на зональний чемпіонат України, який відбудеться у місті Сколе Львівської області. Надвірнянську спортивну школу Олімпійського резерву з робочим візитом відвідав начальник управління молоді і спорту області. Наразі йде мова про реформу у спортивній галузі і стоїть питання про збереження інфраструктури та підтримки спорту на місцях. Розглядається і кадрова тема.
Потрібно виховувати українську еліту, українську молоду спортивну націю, і українських патріотів в першу чергу. Я хочу сказати, що 50% тренерського складу у нас люди пенсійного або передпенсійного віку. Чому? Тому що, на жаль, тренерська зарплата є не такою великою, а труд є великий. Але ми стараємося зараз і зробити для того, щоб тренери йшли молоді, поповнювали склад.
Я би хотів звернутися до ваших можновладців, які ділять бюджет. Я надіюсь, що ці події, яка сталася рік назад, мала їм дати зрозуміти, що майбутнє України насамперед за сильною, здоровою нацією. Тому що треба вкладувати в нашу молодь.
Діти, які вчаться витримки спортивного режиму, змагального духу, вселяють надію та впевненість, кажуть дорослі. Тому пропагувати спорт – це велика необхідність і допомагати цій галузі – важлива державницька справа.
Саме за допомогою чемпіонатів області, чемпіонатів України виховуються цілі покоління, цілі плеяди юних захисників нашої держави. Це прекрасна зала не тільки спортивна, а зала, яка не тільки виховує молодих спортсменів, а й надихає той такий український дух для нації, для того, щоб В здоровому тілі здоровий дух для захисту нашої рідної землі.
Хлопці повинні бути і дівчата сильні, підтягнуті, і вони повинні не боятися подивитися в лице своєму страху, вийти, захистити себе, своїх рідних, свою батьківщину.
Світлана Гаєвська, Ігор Клюфінський для новин телеканалу «Раї».